Доброго дня, шановні слухачі! Сьогодні я пропоную вам е, порозмірковувати над тим, звідки з'явилася назва нашого села Олександрівка Шандрово. І е, це нам дасть знов можливість заглибитися на декілька століть тому назад. Е, само ім'я Шандор, воно має грецьке походження від е, Олександр, тобто воно має відношення до грецької культури. Але, як ми вже попередньо визначили, село наше виникає не раніше тринадцятого-чотирнадцятого століття нашої ери, або, як кажуть, по Рождеству Христовому. І а, з чим могло це ім'я прийти? З яким чинником? А все дуже просто, бо це ім'я відноситься до грецької культури. В той час грецькі місіонери-проповідники віри Христової е, рухалися по всій тоді відомій Вселенній, або по всьому континенту Євразія, по континенту Африка. Е, і вони е, несли своє віровчення. І ось таким чином е, до Карпат вони дісталися. І ми можемо сказати, що людина, яка носила це ім'я, воно, вона була християнином, і вона мешкала на теренах нашого села. І в нього була родина, в нього були люди. Тобто ця людина була е, за вірою християнином. А якої ж народності була ця людина? Ну, а, на той час е, більшими групами е, на, на, на територіях Закарпаття були е, угорці, були русини, які прийшли з Галицько-Волинського князівства і продовжували надходити, бо це було під час по татарській навалі. Ну і ще там залишалися білі хорвати. Серед мадяр ім'я Шандор в тринадцятому-чотирнадцятому століттях воно майже не зустрічається, зустрічається дуже рідко. Серед білих хорватів так само воно не зустрічається, бо хорвати більше були схильні до двох складних імен, наприклад, Мирослав, Боголюб і та інші. А ось е, е, русини, які приходили з Галицько-Волинського князівства, а яке було свого часу і того ще часу частиною Київської Русі, де християнізація почалася ще у десятому столітті, вони вже приходили зі своїми християнськими іменами. І велика вирогідність того, що Шандор, він був русином. Він був русином. Він був впливовою людиною, в нього були е, свої важелі впливу. Він був людиною, яка була схильна до підприємства. І він був сміливою людиною, він не боявся ворогів, він давав відсіч, він оберегав своє село. І таким чином ця земля отримала серед угорського населення або в Угорському королівстві взагалі Шандорфалва, що на наш час можна перекласти як село Шандора або село, яке належить чоловіку за ім'я Шандор. І таким чином ми бачимо, що Шандор був християнином, з великою вирогідністю був русином, ну, або дуже великою вирогідністю, що він був слов'янином. І бачимо, що він був дуже впливовим свого часу. І звідти походить назва нашого села від цієї людини. І це знов-таки підтверджує, що наше село є дуже давнє, що там сформувався свій особистий е, е, характерний ментальний мікроклімат, який притаманний лише шандрівцям. Тому, е, якщо буде цікаво, буду пропонувати вам і далі е, такі маленькі розповіді про наше село. Всім мирного неба, все буде добре, тримайтеся, ставте лайки, до наступної зустрічі. Пишіть ваші коментарі.